Оксана.
Доброго ранку, Стівен.
Да, доброго ранку.
Oksana Anatolievna and Oksana Anatolievna, she is the deputy head of Lysychansk administration. Lysychansk is part of Lugansk region, as you know.
Ми допомагаємо не тільки лисичанам. У нас тут проживають із Херсонської області, із Запорізької, з Донецької, із Луганської областей. Сьогодні ми зустріли велику делегацію з Міжнародної організації міграції, яка в Україні моніторить ситуацію із життєзабезпеченням внутрішньо переміщених осіб. Тому вони в нашому гуртожитку. Ми ділимося нашим досвідом, тому що це вже другий гуртожиток, який відкриває Лисичанська військова адміністрація. Перший у нас відкритий на Ушакова, де наразі проживає більше 400 переселенців. І зараз на Оболоні ми заселяємо наших переселенців вже в інший гуртожиток Міжнародної організації міграції у співпраці із Лисичанською військовою адміністрацією саме проводить це зібрання для подальшої роботи.